Вітаю на моєму каналі, з вами L1tv1k. Сьогодні буде відео про гру, яка запала мені в душу. І це мобільна інді-гра Combat Master від американських розробників. Хоча мені здається, що серед розробників є і українці. І зараз зрозумієте чому. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку і написавши будь-який коментар для просування цього відео, щоб більше людей мало би змогу побачити його. Цю гру багато хто з вас вже міг грати раніше. Вона привертала увагу гравців, тому що була схожа на Modern Warfare 19-го року. Потім про цю гру багато хто забув, і ось через рік вони випустили велике оновлення, котре сьогодні я розгляну. Перше, що привернуло мою увагу в цій грі, це безкоштовний набір з символічною назвою «Слава Україні». Сам набір складається з 10 предметів, котрі розгляну більш детальніше, але трішки згодом. Також під цим набором є пояснення і посилання на United 24, де кожен бажаючий може підтримати Україну грошима, а якщо грошей немає, може використовувати ці скіни з набору в підтримку України, а також в такий спосіб показувати солідарність з нею. Тепер давайте більш детальніше розгляну предмети цього набору. Першим предметом цього набору є браслет з назвою «Слава Україні», котрий названий на честь українського народного гасла. Другим предметом є скін на снайперку з назвою «Хортиця». Цей скін назвали на честь найбільшого острова на Дніпрі, котрий входить в сім чудес України. Третім предметом є скін на автомат з назвою «Холодний Яр». Він названий на честь легендарної 93-ї окремої механізованої бригади. Вона з самого початку бере участь у війні на сході України з Росією. Підрозділи бригади пройшли найзапекліші бої війни, включно з боями під Іловайськом та Донецьким аеропортом. За час війни на сході України бригада зазнала найбільших втрат серед військових частин України. Під час повномасштабного вторгнення бригада продовжує обороняти Україну на таких напрямках, як Сумщина, Харків, Ізюм, Балаклія, Соледар та Бахмут. Бригада носить почесне найменування «Холодний Яр» на честь історичної місцевості України, котра уславилась своїми повстанцями. Четвертим предметом цього набору є скін на пістолет з назвою «Синевир». Він названий на честь найбільшого озера українських Карпат. П'ятим предметом цього набору є ніж з назвою «Азовсталь Блейд». Він названий на честь заводу «Азовсталь», на котрому оборонялися наші воїни. Шостим предметом є скін на балістичний ніж з назвою «Сей Паляниця». Він названий на честь фрази, котра була дуже популярна на початку війни. Сьомим предметом є скін на гранату з назвою «Бавовна». Вона названа на честь мему, котрий поширюється з початку повномасштабної війни. Бавовною називають вибухи на тимчасово окупованій території України, а також вибухи на тимчасово існуючій Росії. Восьмим предметом набору є аватарка, на котрій зображена територія України, розфарбована вона в кольори прапору, а також на ній намальований герб. Ця аватарка має назву United 603,7 і Unity з англійської на українську перекладається як єдність, а 603 700 квадратних кілометрів – це загальна площа України. Дев'ятим предметом є картка, яка підвищує досвід зброї на годину, а десятим предметом є картка, яка підвищує досвід бойового пропуску на годину. Обов'язково забирай цей мега-імбовий безкоштовний набор. Ще в грі є українська мова, і це дуже велика рідкість для мобільних ігор. Да й, напевно, для всіх ігор в цілому. В меню є вкладка Battle Pass з дуже крутими нагородами. Сам Battle Pass коштує 219 гривень, а за 310 гривень можна купити покращений Battle Pass і миттєво отримати 10 рівнів. До речі, у деяких скінів зброї є трасера. В цілому Battle Pass має дуже багато скінів, я їх розглядати детальніше не буду, тому що їх тут дуже багато, я витрачу дуже багато часу. Також в меню тут є вкладка наборів, тут можна зробити собі 3 комплекти зброї. Ще в грі з'явилась можливість кастомізувати зброю і тестити її на полігоні. Також є серії вбивств. Зараз доступний тільки мініган і атомна бомба. Також тут можна обрати браслети. І є арсенал, де можна подивитися всі скінчики, я так розумію, на зброю. Також є вкладка персонажів і вкладка донатних наборів. В грі є режим швидка гра, давайте спробуємо його. Опача, два українці ще так. Мапа Хмарочос, це нова мапа.
Good luck.
Нагадую, вона мені мапу з КС-ки. Щось дуже гучно. Тихіше зроблю. Дуже динамічна гра. Вбила мене.
Hooah!
Блін, гра дуже-дуже динамічна. О, когось вбив. Мене вбили. Блін, з ножа зарізали.
Go, go, go.
Вбили знов.
Good luck.
Так, я когось вбив. Ти виходиш, чел, чи ні? Він промазав. Вбили мене. Блін.
See ya on the other side.
А, це teammate чи ворог? Ворог.
Ой, в спину вбили. Ну, мапа тут мала доволі.
Too easy.
Блін, динаміка дуже швидка, дуже важко звикнути. Ще треба сенсу налаштувати, тому що дуже якась повільна для цієї гри. Цікаво, тут можна стінки пробивати чи ні? Так, вбив когось. Він тут типа вбив. Певно, мене вбили.
See you on the other side.
Жесть. Підірвало мене.
Go, go, go.
А як чел не підірвався? Що за діч? Я ж прям в нього кинув.
Attack.
Дивно тут стрільба з пістолету, якщо чесно.
Too easy.
Но гра мені подобається. Така незвичайна динаміка, дуже швидка.
Attack.
О, прям їбасосіну дав. Так, це, напевно, матч закінчається. Блін, мене вбили.
Okie dokie.
Окі-докі. Все, кінець. А мені четверте місце дали. Ну, блін, прикольно. Цікаво грати. Так, підвищив тут level. О, мені дали оперативника, ну, нового. Тут два українці зі мною грали. Почка і Кокосім. Так, тут можна грати знов, але давайте я спробую інший режим. Це, напевно, щось КС-ки. Оце стара мапа, до речі, метро.
Go, go, go. On the other side. Enemy down.
Так. Щось ворогів не бачу.
Man down.
Так я розумію, мені закладувати треба. Ох, йо! Двійка на мені була. А, тут АФКшник. Блін. Ну, його, напевно, зараз вб'ють. Я так розумію, тут 3 на 3. В КС 5 на 5. Ну, в принципі, тут мапа, напевно, менша за мапи в КС, тому, в принципі, норм. Так, він щось пробує грати, я так розумію. До речі, тут можна комплекти змінити. Я зараз поставлю MCX. Напевно, на такій малій мапі буде краще з MCX грати.
Go, go, go.
Так, ось М6. До речі, прикольний скінчик.
Go down.
Так, вбив одного.
Target eliminated. Kill confirmed.
Де вороги? Щось не бачу нікого.
Man down.
Блін. Ох, йо. Так, сенсу реально потім треба буде налаштувати.
Good luck.
В цілому доволі приємно грається.
Target eliminated.
Блін. На цей раз мене чувак перестріляв. Так, а як тут змінити? А, о. Треба на наступного натиснути. До речі, у типа калаш. І дігл. Так дуже дивно виглядає це. Так, він встиг чи не встиг поставити? Напевно, не встиг. А, ні, встиг. Блін, ну гра дуже динамічно виглядає, прям дуже-дуже. Блін, а навіщо він бомбу ставив, коли біля нього тип? Дивний якийсь чувак.
See ya on the other side.
Так, ми захищаємо. Давайте я на А піду.
Man down.
Там вороги були чи що? Да-да-да. Блін, мене вбили. Я не побачив. Так, напевно, ми програємо.
Good luck.
4-0 програємо. Прикольний скінчик. Так, одного вбив.
Target eliminated.
Ох, йо!
Good job.
Трьох вбив. Нічого собі. Оце норм. Це норм. Затащив раунд. Клач взяв. Ой, я щось не влучаю.
Enemy down. Tango down. Enemy down.
Одного вбив. Я інших не бачу.
Tango
Так, другого вбив.
Good job.
О, я раунд взяв. Знов clutch взяв. Це непогано. Так, давайте я заблочу екран.
Go, go, go.
Не заважало. Тут чувак зараз буде. Чи ні? О, блядь. А тут по своїм ще можна стріляти? О, типа бачу.
Tango down. Enemy down.
О, знов clutch взяв.
Good job.
<laughs> Третій clutch підряд беру.
Okie dokie.
Непогано. О, відкрив якесь налаштування. Блін, мені подобається все грати. Реально.
Enemy down. Tango down. Target eliminated.
Бля, він зараз. О, з ножа вбив!
Well done.
<laughs> Оце непогано.
Go, go, go.
Оце круто було. Так, де противник? Не бачу.
Target eliminated.
Так, одного вбив.
Target eliminated.
Ой, боже. О, з ножа вбив.
Good job.
Є! Це перемога, напевно. Ні, зміну сторін.
Too easy.
Цікаво, до скільки тут можна грати? Так, тут вороги будуть чи ні? Ей! Як я не влучив, блін! Треба було стріляти.
Enemy down.
Так, напевно, зараз затащать. Чи ні? Давай, чувак, блін. Квака. Це українець був? До речі, можна тут подивитись, з ким я граю, чи ні? Та, можна. А, проти мене українці грають. Муха і Квака.
Enemy down.
Перемогли. Вітаю нас.
Так, відкрив щось. Так, грати знов не буду. Перевірю ще гонку озброєння. Спробую пограти. Ну, цей режим останній мені дуже сподобався. В таку гру я би грав, ну, багато.
Okie dokie. Go, go.
От. Різна зброя. Так, когось вбив. Цікавий дуже приціл зараз був. Так, я з вектором. Де ворог? Два узіка. Дуже цікаві приціли, якщо чесно, тут. Так, дробовик в мене. Так, когось вбив. Так, що це, калаш? Ого. Так. Де вороги? Капець тут зброя різна, типа різні приціли, різна зброя.
Too easy.
Я навіть не встигаю подивитись, що саме за зброя, блін. Все тут так динамічно. Чувак там крисить, блін, йому норм тупо сидіти. Де вороги, блін? Стінки, я так розумію, тут не прострілюють. О, снайперка. Блін, прикольна снайперка.
Okie dokie.
Я так розумію, реально не прострілюється. Ще одна снайперка. Ой, блядь. Та як влучити, блін? Ой, так, тут в спині, напевно, чувак, так?
See ya on the other side.
Блін. Це треба обов'язково буде налаштувати. О, нормально, зараз тіпа вбив. Що це за приціл? Боже, що це за приціл? Який незручний, боже. Боже. Як з цього попасти <laughs> можна?
Okie dokie.
Я навіть мушки не бачу. Ой.
О, встиг вбити. Ой, це якась бабуха. Нормально, блін. З ножа? Вона... Скільки, блін, вдарити треба? О, зарізав. Переміг. Nice. З першого разу в цьому режимі переміг. Непогано. Режим теж дуже цікавий. Реально сподобався. Теж взяти з КС, в принципі. Ну, вперше я такий режим бачу в КС. Блін, прикольно. Прикольна гра. Combat Master я не буду пробувати, це старий режим, він мені не подобається, тому не хочу. Ще тут з'явиться королівська битва, скоріш за все, в наступному році. В трейлері цього оновлення є спойлер на це. Там вони показали мапу, ось вона. Мапа виглядає ще мильно, але зверніть увагу на задній фон. Там знаходиться статуя Батьківщина України. І тепер мені важко сказати, від чого я більше вражений. Від безкоштовного набору в підтримку України, від української мови в грі, чи від батьківщини мати. Гра виглядає набагато краще, ніж була раніше. І все реально приємно і цікаво грати. Цю гру можна спокійно знайти і скачати в App Store і в Play Market. Також, якщо вам не складно, віддячте розробникам за підтримку і за українську мову в грі. Поставте грі 5 зірок і залишіть приємний коментар. В гру грало багато маленьких орків, в них дуже підгоріло після цього оновлення, тому, скоріш за все, вони будуть засирати цю гру в Play Market і в App Store, а також в YouTube і в TikTok. І, до речі, багато з них ще грають в цю гру. Тому ви можете заходити в цю гру, брати бавовну і нищити орків. В цілому мені гра сподобалась, буду в неї час від часу грати, також буду чекати на королівську битву. І дуже сильно респектую розробникам за їх підтримку, за те, що вони додали в гру українську мову, це дуже приємно. На цьому відео підійшло до завершення, пишіть в коментарях, як вам гра. Якщо сподобалось це відео, не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі в наступному відео.